Щоб розв'язати рівняння з дужками, потрібно в першу чергу розкрити самі дужки. Тобто потрібно доданок перед дужками перемножити на обидва доданка всередині дужок. Тобто 3 помножити на 2х – це 6х, додати 15. Та записуємо те, що залишилося. Тепер це просте рівняння з однією змінною. Тому числа з іксами ми переносимо в ліву частину, а числа без іксів в праву. Тому пишемо 6х, змінюємо знак на протилежний, мінус х дорівнює 25 мінус 15. І робимо віднімання. 6х віднімаємо х, це 5х, та 25 віднімаємо 15, це 10. Тепер 10 ми ділимо на 5, це виходить х дорівнює 2. І це наша відповідь.